Вже кілька днів поспіль дощить. На вулицю навіть не хочеться виходити. Цілий день робота за компом. Щоб хоч якось підтримувати м'язи в тонусі, намагаюся робити зарядку. Не дуже якось це виходить. Це в мене також під настрій, а з такою погодою нічого не хочеться робити. Просто сидіти і дивитися, як крапає дощ. Іноді рятує гітара. Коли всі пісні переспівані, трохи рятує флейта та синтезатор. Як би я хотіла гарно грати на клавішах. Але на це треба стільки часу, я стільки не маю. Шоломи вже засиділися. І от нарешті гарний день. Навіть сонечко вийшло. Можна їхати. І ось в суботу, 29 березня, ми виїхали в першу нашу мотоподорож вихідного дня в сезоні 2025. Зараз заїдемо за моєю двієчкою, вона теж хоче з нами. Привіт, сонечко! Привіт, сонечко! Давай, вдягайся, ми тебе чекаємо. А нас десь там ще й Антон чекає.
Я куртку забыла сначала, выхожу такая, спускаюсь.
Взимку ми також виїжджаємо на вихідних кудись за місто, і тому місць, де ми давно вже не були, навколо Києва не так багато. Єфім вже кілька вихідних поспіль їздив ендурити, а мені ще не хочеться мерзнути, тому я ще не викатувала свій мот. Зате ми заздалегідь встановили на наші моти акумулятори. І два акумулятори довелося купити, тому що мій від Шинерея зовсім не тримав заряд. Хоч я його кожну зиму забирала додому, щоб на морозі не стояв. 4 сезони прослужив. Це був Дінавольт. Хотіли такий самий купити, але у нас їх вже немає, не завозять. Довелося купити мототеч. Подивимось, скільки він прослужить.
Тут же треба ще підбирати акумулятор по розміру, щоб він став на відведене для нього місце на мотоциклі. Тому вибір дуже маленький, можна навіть сказати, що вибору взагалі немає. Другий акумулятор, який теж здох за зиму, від Єфімового Грантура. В нього був Excite AGM. Він прослужив лише рік. Один сезон Єфім від'їздив на ньому, але на зиму не знімав. Зимою Єфім на ньому кілька разів їздив, а на весну він уже не давав заряду. Здох. Довелося теж купувати новий. Такий самий, бо по розміру тільки він підходить. Взагалі якась проблема зараз з акумуляторами. У вас так само? Чи ви легко знаходите акум, підходящий для вашого мота? Напишіть в коментарях. Цього разу Єфім проклав маршрут дорогою, якою ми, здається, ще не їздили, до Переяслава, а звідти до Березані. В цьому напрямку ми їздили не так часто, і тому він ще не зовсім розвіданий нами. Забрали Антона і чотирма мотами їдемо. Ну що, з упевненістю можу сказати, що керувати мотом за зиму не розучилася. Руки все пам'ятають, ноги теж, температура за бортом 14 градусів, але дуже-дуже сильний вітер. Вітер такий, що наші моти їдуть під кутом, бо нас здуває і, аби не впасти, робимо нахил у бік, з якого дує. Ми маємо повітряних зміїв удома. Оце б вони зараз політали. Ніяк не можемо натрапити на вітер, коли беремо з собою зміїв. А без вітру вони не літають. Недалеко ми заїхали, у Єфіма заглох мот. До речі, саме зараз над нами є часткове затемнення сонця, але ми його не змогли побачити, бо не було нічого під рукою.
Коротше, коли я знімав акумулятор, оцей провод маси, я там його поклав якось по, знаєш, ну, блін, дуже, дуже якось.
Ну, передавився чи що?
Ні, він просто розійшовся. Представляєш? Я ось його.
О, супер. Значить, ми їдемо далі.
Ну да.
А хлопці поїхали.
Треба, я зараз за ними скатаюся.
О, Рома ще й кофр лишив тут. <laughs> Треба, щоб не забув.
Що це таке? Ти сів? І маса злетіла знову, так? Та що ж це за нафіг таке?
Рано, рано обрадовался, да?
Що?
Мне кажется, можно передавливать там.
Сів. Поїхав. Сьогодні Рома взяв із собою кірогаз. І тепер ми можемо не купувати каву, а зробити її просто в полі.
Це твоє?
Да, мое.
Дивись, бо щас.
Бо ми переплутаємо.
Да, ми щас переплутаємо, ти.
Да вряд ли, вряд ли, вряд ли.
Так, ну, Оксана, це твоє. З рибкою.
А, з рибкою.
Подивимося, що воно набере
Добре, дякую.
Ладно, тоді тобі цей.
Ага.
Мені цей.
А полум'я навіть не видно.
Брал с собой.
Давай потом.
Я думал, тут сразу кофе раздают, как в прошлый раз было заваренное.
А чого у тебе нема з собою нічого, Антоха?
А?
Знову ти кажу, як це. Знову не готовий.
Ну так я ж думал, мы тут с этим, с магазинами, со всем таким. Тем более Рома сказал, что он возьмет кофе, все дела.
Наоборот, я писал, возьмите.
Просто пробити, а потім.
Угу. Налий туди.
А теперь вот так вот.
Угу.
Оп.
Да, вот так.
Ну, наверное, это оно.
Oh, yes.
А це ти робиш капучино чи лате?
Да, это никак не назвать, я думаю.
Підніми паличку, підніми її. Трубочку.
Ага.
От так, щоб воно налилось.
Хотя летом, наверное, не так будет актуально. На жаре вот это еще чай кипятить.
Чё, летом тоже классно. Офигенно. Хреновый пакет.
Ну, лучше, чем ничего.
В устах без лобового скла.
Да там и, наверное, мне нравится.
А какой объем двигателя?
Дякую.
Ага.
Тепер їдемо до Березані. Подивимося, що там є цікавого. Карта показує там озера. Хочемо подивитися на них. Зараз, як ніколи, тягне на природу. О, яка гарна дорога в лісі!
А, то можна висоту регулювати, зрозуміло? Можна регулювати висоту цього.
А. Ага.
Типа, получається, оцю прибираємо, там прибираємо і опускаємо. Я думаю, для чого ці вирізи, щоб ланцюгами тримати.
Мгм.
Прикольно, а там млин.
Мгм.
Дівчина возраст як Настя.
Мгм. Блін, воно так тісненько-тісненько.
Через сильний вітер в дорозі ми трохи змерзли, тому вирішили вже їхати в Київ. Але ще заїхати на каву в Ікс-парк. Одразу додому їхати зовсім не хочеться, не дивлячись на прохолоду. Ось такий майже захід сонця спіймали на під'їзді до Києва. Краса. 30 тисяч вже є. Значить, скоро буде огляд. Вот ж після 30 тисяч пробігу.
Да, так скорми йому.
Пупсик, ой, мясо упало на.
Його не видно. На камері не видно. Реально.
Рома, забирай собі.
Кофр.
Да, Рома, кстати,
Забирай собі, посадиш в кофр, приїдеш додому.
Хозяйский местный хозяйский, он тут постоянно ошивается.
Що, нормальний котяра буде в тебе жити. Йому пофігу. Там, де кормлять, там і він. Да?
Ну, вопрос, будет ли Рома его кормить, <laughs> остается открытым.
Его ж не
Ні, ну хоч, знаєш, не себе, так кота.
Мне кажется, просто здесь он чувствует себя более комфортно, <laughs> чем Рома. Да, кот?